Ой, не хочеться прощатися з літом, так точно, дівчата. Але зараз ми розуміємо, що в нашому гардеробі навіть літом треба мати велюровий костюмчик, це вже must have. От велюрові костюмчики, по-перше, вони настільки зносостійкі, що ви вже, може, і захочете змінити костюмчик, але він ще буде вам слугувати, слугувати, як новенький буде. Це все про велюровий костюмчик. Знаю, що кажу, тому що в мене вдома в арсеналі не один велюровий костюмчик. Це надзвичайно зручно, комфортно і красиво виглядає, просто шик. Так, ось цей велюр, а як коли до тебе торкається, так, твій чоловік завжди хоче тебе обіймати, потіскати, пожмякати, тому що велюр – це як до котика, хочеться постійно торкатися, його гладити, гладити, чухати. Ну, насправді виглядає красиво в житті, приємне до тіла і приємно, коли ще хтось так тактильно до вас торкається і навіть хоче торкнутися. Сьогодні ми хочемо вам презентувати, тому що іде осінь, десь не за горами, вже треба буде нам і літом, буває, прохолодно ввечері. Все, раз, вже отакий велюровий костюмчик вдів, під низ якусь футболочку, і все, і вам уже комфортно, зручно, і ви вже знаєте, що собі одягнути. Стає ще прохолодніше, раз, жилеточку. Сьогодні представляємо до вашої уваги велюрові костюмчики. Що-що? Код товару СК81. Початкова вартість 2200 гривень. І ви враховуєте, що це у нас іде дві повноцінні речі. Брючки, до речі, кишеньки є, потім кофтинка. Тобто ви окремо можете брючки носити з іншою кофтинкою, просто незалежно, просто з футболкою, з майкою. І окремо можна завжди носити кофтинку. Кофтинка, ідуть манжетики, у нас тут ідуть, потім брючки, тут теж внизу йдуть манжетики, бачите, не потрібно їх підшивати, навіть якщо вони задовгі, брючинка як на манжетик трішечки налягає. Так, зараз хочу вам іще проговорити розміри. Розміри у нас від 50 до 60 розміри. Це у нас демісезонний велюровий спортивний костюм. Кофточка у нас іде на змійці з капюшоном, потім колір приємний, такий капучино, розміри, як я сказала, від 50 до 60. 50-й об'єм грудей кофтинки іде 104 сантиметри, так, а об'єм стегон іде так само 104 сантиметри. Якщо ми будемо говорити про брючки, то об'єм талії іде 70-94 сантиметри, так, тобто тягнеться від 70 до 94 сантиметрів. І об'єм стегон іде 116 сантиметрів по брючках, це 50-й розмір. Якщо ми будемо говорити про найбільший розмір, так, рандомно візьму 60-й розмір, Об'єм грудей кофтинка іде 126 сантиметрів, об'єм стегон іде 122 сантиметри. Це кофтинка. Штани, брючки так ідуть у нас в 60 розмірі, об'єм талії від 94 до 124 сантиметрів і об'єм стегон іде 140 сантиметрів. Плюс велюр, він дуже класно потягується, як брючки, так і кофтиночка. Зверніть увагу, що він класно тягнеться. Боже, який він приємний на дотик, а до тіла взагалі. Капюшончик теж у нас є. Не забувайте, що десь стало прохолодно, десь дощик, десь якийсь вітер. Шнурівка тут така класна, слухайте, вона ще й еластична. Боже, я звикла, що буває, знаєте, така шнурівка тонесенька, ну просто як така чорненька, тоненький такий шнурівочка. У нас же перше падіння вартості 1600 гривень. Браво, браво, браво! Вітаю, тому що велюровий костюмчик заслуговує 1499 гривень. Я була впевнена, що це була остаточна вартість, але ні, 1499 гривень. Ось це вже остаточна вартість за велюровий костюмчик, за дві повноцінні речі, брючки і кофтинка. Слухайте, кофтинка тут іде цікаво так зроблено, от на собі покажу. Іде у нас кишенька, так? Ну тут у нас ще блискавка, тут а-ля кінгурушка, дуже класно приховує животик, звертаю вашу увагу. Тут кишеньки ідуть глибокі, бачите, яка кишенька? Тобто ось я ручки навіть вставляю, можна щось і телефончик покласти, все, що вам потрібно, найнеобхідніше. А потім внизу так само йде манжетка, можете собі там вище піднімати, так, і робити напуск, можете собі просто опустити цю кофтиночку. А потім брючки так само, дивіться, як вони ще класно тягнуться, тобто велюр, як він ще класно тягнеться, подивіться. Бачите? Просто навіть якщо ви десь погладшали, так, він за вами розтягнувся і все чудово. Кофтинка теж мені подобається, але найбільше колір настільки базовий, настільки універсальний і підходить, мені здається, мабуть, кожній дівчині підійде, жінці, тому що немає прив'язки якоїсь там вікової, так, буває вирви око, там теж не кожен візьме колір, а ось такий базовий, не маркий. Колір капучинко на кожен день. Лінія плечика спущена на кофтинці, теж дуже так оригінально, так, все скроєно. Цікава блискавка іде. До речі, тут іще у нас на блискавці йде така собачка об'ємна. Блискавка у нас іде, я дивлюсь, тут така вона металева, не пластикова, навіть металева. Тут у нас ще якийсь надпис, так, якийсь іде незначний. Кишеньки глибокі. Далі брючки донизу у нас вони трішечки як завужені, чи я не знаю навіть, як це сказати, але йдуть оці лампаси, це дуже зручно, що не потрібно підшивати. А потім посадочка на брючках іде теж висока, потім пасок ось він еластичний, прошито, все прострочено, так, на талії все прострочено, тому резинка ось саме на паску, вона не буде перекручуватися, там, мігрувати кудись, тому що вона вже прострочена. Зараз ще подивлюсь, чи тут все оверлочено у нас красиво. Так, тут все красиво оверлочено, ідеально. А з зворотнього боку, знаєте, ще що я вам хочу показати? З зворотнього боку, як іде ця кофтинка. От зараз, можливо, теж продемонструємо. Дивіться, іде якраз на такій віскозній основі. Подивіться, тут така іде основа теж приємна до тіла. І навіть я обдивлюсь, так само все оверлочено. Так. І дуже класна блискавка, надійна, бо буває, що блискавки, ну, такі якісь пластикові, знаєте, така хлюпенька. Тут ні, тут класна блискавка, мені все подобається. І собачка об'ємна, дуже тоді просто раз і потягнув. Капюшончик за рахунок шнурівочки можна затягнути, потім, якщо вам не потрібно, можна взагалі туди відкинути, тут шнурівочка, тут собі трішечки зону декольте можете ось так іще розщібнути, так, або повністю защібнути, кому як більше до вподоби. Далі у нас, не забувайте, розмірна сітка прекрасна від 50 до 60. І код товару СК81. Вартість то взагалі 1499 гривень за спортивний костюмчик велюровий, який ну, настільки вже зносостійкий. От у кого є велюровий костюмчик, ну, якщо він якісний, бо буває і велюр, ну, такий він різний, але тут прямо добротний велюр, тут мені подобається, тут він щільний. Ви коли навіть прийдете на поштове відділення, от ви візьмете в руки і ви відчуєте, чи це якісний велюр, чи неякісний. Ну, це відчутно. Ну, тут навіть не треба знати. Ви берете і в руки вам або подобається, або не подобається. Ось тут буде саме категорія подобається, тому що ти торкаєшся, ти дивишся, ти все це обдивляєшся, ти руками відчуваєш. Тут можна з закритими очима взяти і зрозуміти, чи тобі подобається, чи ні. Плюс до цього всього ви його ще приміряєте. Не забувайте, що класно тягнеться. Подивіться, дуже класно тягнеться, беріть розмір в розмір. Ну там, звісно, прислуховуйтеся до операторів кол-центру, у них є розмірна сітка, вони вам все порадять, підкажуть. Але насправді ось він дуже класний, еластичний, він тягнеться, м'якусічкий, а колір який, так, будете таке, знаєте, як кавуся, так, як кава, якась, як капучинка, подивіться. Балеріна капучино. Там у моєї дитини там зараз якісь є оці нові мультяшні герої, чи я не знаю. І оце там є балерина капучино. <laughs> Це я згадала, бачите? І будете ви балерина капучино. Дуже красивий колір, не затемний, не засвітлий. Ну що ж, ми будемо рухатися далі. Доставочку ми сплачуємо за вас, пам'ятаєте? А ми рухаємося далі.